Дорогі люди, побратими, вітаю вас з наступаючими святами, новорічними святами, різдвяними святами. І хочу вам побажати від цього серця, вам крепкого здоров'я, всім рідним, всім близьким, а також всім добрим людям, які здобувають перемогу і дають цим великий вклад в цій нелегкій нашій війні. Ми, звичайно, багато пережили в цьому році, і я думаю, що наступний рік буде нашою великою перемогою, тому що ми в це віримо, діємо і, звичайно, переможемо. Слава Україні!